Історія, про яку я розповім сьогодні, трапилася у маленькому містечку Ватерлоу, США, штат Іллінойс. Саме там жили Кріс і Шері Коулман зі своїми двома синами. Усі, хто знав їх, погоджуються, що вони були ідеальною щасливою родиною. Однак, як виявиться пізніше, це було зовсім не так. 21-річна Шері Вайс познайомилася з Крісом Коулманом під час навчання на офіцерів на авіабазі Лекленд у Сан-Антоніо. Крісу на той час було 22 роки, і він проходив службу у морській піхоті. Його батьки, які були євангельськими пасторами, виступили проти цих стосунків, однак не змогли завадити їм, оскільки вже через декілька місяців після того, як пара почала зустрічатися, Шері завагітніла і вони одружилися. Через 2 роки появився на світ ще один син подружжя Коулман, Гевін. Після народження дітей вирішили, що Шері буде вдома з дітьми і вестиме хатні справи, а Кріс залишить військову службу і влаштується на звичайну роботу, щоб бути поряд з родиною. Згодом Кріс влаштувався охоронцем до Джойс Майер, дуже відомої у Сполучених Штатах проповідниці. Він обіймав посаду начальника охорони і тому мав багато обов'язків. Він повинен був супроводжувати її у всіх поїздках, контролювати зустрічі з благовірними і опрацьовувати пошту, на яку час від часу надходили листи з текстами погроз вбивства проповідниці. Джойс Майер проповідувала по всій території Сполучених Штатів Америки, тому Кріс був вимушений бути далеко від дому протягом багатьох тижнів. Бажання бути поряд з родиною не здійснилося, але це, на його думку, компенсувалося дуже гарною зарплатнею. З усім цим постійні поїздки Кріса з часом стали причиною подружніх конфліктів. Шері почала підозрювати, що у її чоловіка з'явилася коханка, і почувалася не тільки самотньою, але й перевантаженою домашніми обов'язками. Діти теж важко переносили розлуку з батьком і навіть завели календар, у якому відзначали і рахували дні, коли батько нарешті повернеться і пограє з ними у бейсбол. Одного вечора у листопаді 2008 року Кріс перевіряв свою електронну пошту і виявив дивний лист з погрозами. Невідомий, який мав логін Destroy Chris, написав, що Коулман має зробити усе, щоб Джойс Майер перестала проповідувати, інакше його діти та дружина загинуть. Кріс отримував багато подібних листів на адресу проповідниці і коли отримав погрози, але вже на свою адресу, вирішив, що вони від одного із схиблених, які зазвичай, окрім написання листів з погрозами, нічого не роблять, тому проігнорував текст і пішов додому.
Наступного ранку Кріс відкрив пошту і побачив ще кілька електронних листів подібного змісту від того самого невідомого. Він, як виявилося, добре знав розклад поїздок проповідниці і написав, що під час наступної родина Коулмана загине. Увечері Кріс повернувся додому і розповів дружині про погрози. Шері була дуже налякана, тому попросила чоловіка негайно повідомити про погрози у поліцію. Через кілька днів Кріс таки звернувся до поліції. Офіцери опитали всіх і пересвідчилися, що раніше із оточення Джойс Майер ніхто ніколи не отримував подібні погрози, тож справу сприйняли серйозно. Проаналізувавши всю наявну інформацію, вони не змогли визначити відправника, тому вирішили частіше патрулювати вулиці району, де знаходиться будинок Коулманів. Незважаючи на те, що біля будинку часто з'являються патрулі, Шері не перестала хвилюватися за життя своїх дітей. Поки чоловік був у відрядженні, вона не залишала хлопців без нагляду і просила подруг переночувати у неї. Коли Кріс повернувся, довго розмовляла з ним і намагалася переконати його змінити роботу, але він відмовився. Близько 2 місяців нових листів з погрозами не надходило. Здавалося, невідомий написав листи, а коли побачив, що справу контролює поліція, злякався і перестав це робити. Але це було не так. Одного ранку Кріс дістав пошту з поштової скриньки перед будинком. Серед купи листів був підозрілий конверт, на якому не було підпису та печатки. Передчуття його не підвели. Той самий відправник написав, що за родиною Кріса спостерігають і незабаром для них проб'є остання година, і всі вони помруть уві сні. Цього разу все виглядало набагато серйозніше, адже загадковий автор листа знав адресу Кріса і не побоявся підійти до будинку. Погрози з боку невідомого вбивці занурили родину в страх. Майже кожного наступного дня до поштової скриньки приходили нові листи із подібним змістом. Кріс і Шері повідомили про них у поліцію і вирішили встановити камери відеонагляду. Дивно, але відразу після цього загадковий відправник перестав приносити нові погрози. З часом все почало забуватися. Кріс, Шері і діти нарешті знову відчули спокій і почали жити, як і раніше. Однак майже за півроку жах повернувся у їхнє життя. В кінці квітня 2009 року у поштову скриньку родини знову надійшов загадковий лист, у якому Кріса попередили, що його найстрашніший жах скоро збудеться. На записі з камер відеонагляду неможливо було розгледіти, хто саме залишив лист. Видно лише контури чорного силуету, який підходить до поштового ящика з листом. Один із сусідів родини, який працював у поліції, запропонував свою допомогу. Незважаючи на сусідство, Джастін і Кріс не були товаришами, але Джастін залишив йому свій номер і сказав, що якщо щось трапиться, він може йому телефонувати або кликати у будь-яку годину доби. Джастін також встановив камеру у вікні кімнати свого сина. З цього ракурсу було добре видно будинок Кріса і поштову скриньку біля будинку.
Минуло кілька днів, але нічого дивного не відбувалося. У вівторок, 5 травня 2009 року, близько 6:30 ранку, Джастін прокинувся від звуку телефонного дзвінка. Він проспав лише 3 години і спочатку не хотів брати слухавку, але побачив, що телефонує Кріс. Коулман знервованим голосом сказав Джастіну, що близько години тому пішов на тренування і намагався додзвонитися додому, але не зміг. Він припустив, що дружина заспала, і просив піти і перевірити, чи все гаразд. Джастін діяв миттєво. Він негайно подзвонив до диспетчера і викликав підкріплення, після чого вхопив зброю, рацію і наручники і побіг до будинку Коулманів. Він сподівався, що Шері відчинить двері і повідомить, що дійсно заспала, але у відповідь була тиша. Він ще кілька разів натиснув на дзвінок – нічого. Світло у будинку було вимкнене, жодного руху. Невдовзі приїхало підкріплення і виявилося, що двері у задній частині будинку пошкоджені. Поліцейські увійшли всередину і побачили, що кабелі від сигналізації будинку відключені. Що сталося щось жахливе, офіцери зрозуміли, коли на стінах вітальні побачили написи червоною фарбою. У цей час до будинку приїхав Кріс, але поліцейські не впустили його всередину. Тим часом Джастін з іншими поліцейськими піднялися на другий поверх і почали перевіряти спальні. Увійшовши у кімнату 11-річного Гарета, вони побачили, що хлопчик спить, але коли Джастін перевірив пульс, то зрозумів, що він не дихає. Майже так само виявили мертвими Гевіна і Шері. Всі троє мали на шиї почервоніння, яке утворилося в результаті удушення. Також на тілі Шері були сліди, що свідчили про жорстоку бійку з нападником перед смертю. Поліцейським важко було підібрати слова, аби повідомити Крісові, що його дружина та діти мертві. Після почутого він сів на землю, а потім ліг, скрутившись калачиком, і плакав. Територію навколо будинку відгородили стрічкою. Попри це навколо почали збиратися люди. Кріса вирішили захистити від журналістів, які вже дізналися про сенсацію і були в дорозі. Його забрали медики швидкої допомоги. Коли йому стало краще, його доставили у поліцейську дільницю, щоб дізнатися про події попереднього вечора і ночі. Можеш сісти тут. Ось ще одна вода, якщо буде потрібна. Почнемо від початку, від того, коли ти сьогодні прокинувся, і до моменту, коли під'їхав до будинку.
Just, I'll tell you what, from the beginning, let's just start off from when you got up this morning until the time you pulled up at the house. Just kind of walk me through that first, and then we'll go through and kind of explain, talk about some different things as far as the emails you've been getting.
Тож просто спочатку обговоримо це, а потім всі інші речі, такі як електронні листи, що ти отримав, добре?
Добре.
Well, I set my alarm clock for 5:30, and I used my phone for my alarm clock.
Мій будильник спрацював о 5:30.
And got up at 5:30, went in the bathroom, put these clothes here I got on, and went to the bathroom and basically got in the truck and left.
Я використовував свій телефон в якості будильника. Тож я встав і пішов в ванну кімнату, одягнув одяг, той, що зараз на мені, і поїхав.
And drove off. I got to, I don't know where I was at, but I called Sherry to wake her up, get her going, and she didn't answer, of course.
Не пам'ятаю, де я був, коли подзвонив Шері, щоб розбудити її. Але вона не відповідала.
And so I went on to the gym, to Gold's Gym, and over by Ronnie's Plaza in South County, and started working out.
Тож я пішов у спортзал і почав тренування. В якийсь момент написав їй СМС, а може навіть зателефонував, не пам'ятаю.
I text her at some point. I might even called her again. I don't remember.
Можу подивитися на телефоні, якщо дозволиш.
I could probably look at my phone if you want me to.
Ви маєте вдома телефон чи користуєтеся лише мобільними?
Do you guys have a home phone too, or just cell phones?
Лише мобільні.
We just use cell phones. So I text her, and then she still didn't respond.
Тож я написав їй повідомлення, а вона все одно не відповідала.
And probably now it had to have been well after 6 o'clock sometime when I texted her or called her.
Це було біля 6-ї години.
I'm sure it's still on her phone the time it was.
Думаю, це є на її телефоні.
And she didn't respond. That's not like her because the kids should have been up and stuff, or getting up and going by then, I believe.
Не відповідала. Це схоже на неї, бо діти повинні були вже встати.
And so I called her again. Called her again on the way back, or when I was getting ready to leave, and
Думаю, що телефонував їй знову, коли повертався, або коли збирався виходити, а вона не відповідала.
she didn't respond again, and I started getting a little concerned because it's not like her not to answer the phone.
Потім я почав перейматися, оскільки не в її стилі так довго не відповідати.
Sometimes she won't answer if she's in the shower, but she always calls me back right away.
Іноді вона не брала слухавку, бо була в душі, але потім завжди передзвонювала.
And so she didn't do that at all.
Тож я вирішив зателефонувати тобі.
And so that's when I called you. So,
And so what time did you text her back?
Окей. О котрій ти вислав їй друге повідомлення?
The second time? 6:23, so at
6:23. О 6:23 написав їй перше повідомлення, правильно?
6:23 a.m. is when you first texted her this morning and says, "Hey, we need to go awake." Does that sound right?
Чи пробував раніше їй зателефонувати?
Did you try to call before that? I'm sorry.
Так, можу показати, якщо хочеш.
yeah, I can pull up the call log too if you want me to.
Кріс спочатку стверджував, що його шлюб був щасливим, хоча вони з Шері пережили кризу у стосунках у 2008 році. На запитання, чи був у нього роман, відповідав негативно. Він запевняв, що смерть його родини – справа рук невідомого, який довгий час надсилав погрози. Якщо вбивства були пов'язані з погрозами Джойс Майер, то це означало, що поліцейським, можливо, доведеться шукати підозрюваних у всьому світі. Для того, щоб розслідувати жорстоке вбивство матері та двох дітей, було створено спеціальну групу слідчих та залучено багато сил і засобів.
Anything as far as what sticks out in your mind from this morning?
Можливо, сьогодні вранці бачив щось дивне, коли виїжджав, щось запам'яталося?
I mean, when you left, did you notice anything?
Oh, no. The only thing I told somebody was, the only thing I can remember is having to slow down for a car backing out of the driveway.
Ні, єдине, що запам'ятав, це те, що мусив пригальмувати перед виїздом, щоб пропустити автомобіль, що здавав назад.
That's
Перед водієм, що здавав назад?
From towards the driver would have backing up?
I don't know.
Не знаю, було ще 3 чи 4 на дорозі, з лівого боку.
Yes, the same thing. It's like 3 or 4 up. I don't know. On the left-hand side, that's the only thing I remember.
Це єдине, що пам'ятаю.
You notice anything about the car?
Ти звернув увагу на той автомобіль?
It was just a darker color is the only thing I remember.
Думаю, він був темного кольору.
I'm sorry, I should have been a little bit observant.
Перепрошую, але я не надто спостережливий.
I mean, anything
Може, було щось, що кидалося в очі? Може, пам'ятаєш марку автомобіля?
that sticks out? I mean, were you able to tell like what kind of car it was?
Упізнав би, якби це був автомобіль сусіда.
I mean, did you recognize it in the neighborhood at all?
Ні, я виїжджав задом, не встиг
Or?
No, I was just backing out of the driveway.
навіть роздивитися, як він зник.
I didn't even.
Від однієї з подруг Шері поліцейські дізналися, що за деякий час до смерті жінка розповіла їй про роман свого чоловіка. Вона навіть показувала їй фото його коханки в соціальних мережах. Кріс наполягав, що вони з Тарою Лінс не були близькими, а лише надсилали одне одному сексуальні повідомлення, фотографії та відео. Слідчі вирішили допитати Тару. Їй відразу сказали, що вона є однією із підозрюваних у справі вбивства. Жінка зізналася, що у них з Крісом роман, і вони регулярно зустрічаються з листопада 2008 року. Як не дивно, але саме тоді почали надходити перші загадкові листи з погрозами. Офіцери протягом 2 тижнів працювали цілодобово, робили запити і залучали фахівців різних галузей. Так їм вдалося встановити всіх, хто за останній рік надсилав на адресу Джойс Майер листи з погрозами. За короткий строк всіх їх знайшли і допитали. Виявилося, жоден з цих людей не був причетний до вбивства. Окрім одного. Відправник із логіном DestroyChris створив свій профіль незадовго до того, як відправив свій перший лист з погрозами. Інші електронні листи, окрім погроз, ця людина ніколи не надсилала. І хоча окремі слідчі знали істину, для деяких людей ця інформація стала шокуючою. IP-адреса, з якої було надіслано листи з погрозами, співпала з адресою Кріса Коулмана. Тож виходить, що Кріс погрожував сам собі, але чи означало це, що він був убивцею? Відповідь на це запитання дали фахівці з аналізу почерку. Вони порівняли написи на стінах, зроблені вбивцею, із зразком почерку Кріса. Це був той самий почерк. Також за хімічним складом фарби вдалося встановити виробника і місце продажу, де підтвердили, що у лютому 2009 року Кріс купував таку саму фарбу. До доказів причетності Кріса до жорстокого вбивства своєї родини додали результати розтинів, згідно з якими Шері, Гарет і Гевін померли не під час тренування Кріса, а близько 3-ї години ночі, коли Кріс ще був вдома.
We've got, when you left the house this morning,
Твоя дружина була жива, коли ти їхав з дому сьогодні вранці?
was your wife alive?
Так.
Oh, yeah.
Okay.
Як ти зреагуєш, якщо скажу, що вона була вже мертвою?
What would you say if I told you that I don't think she was?
I don't know. I don't know what to tell you.
Не знаю, не знаю, що можу сказати.
I mean, I think she was. I mean, she was.
Все було з нею добре.
Okay.
She was laying right beside me.
Лежала поряд зі мною.
Right. And I'm not doubting that. I'm not doubting that you were there, and I'm not doubting that you care, but I am doubting that she was alive when you left this morning.
Не сумніваюся, що ти там був. Але є сумніви, що вона була жива, коли ти їхав з дому.
Physically, what we have are different ways to tell how long a person's been deceased.
Ми маємо різні способи, аби встановити час смерті, і ми це зробили.
That was done.
Як думаєш, що показали докази?
And what do you think that showed?
I don't know. I guess the time frame when I was gone.
Не знаю, можу припустити, що це сталося під час мого виходу.
I mean,
No, you guess wrong.
Неправильне припущення, Кріс.
Chris, we need to get this resolved, okay?
Ми мусимо розв'язати цю проблему. Ти не можеш заперечувати очевидним доказам.
That you can't argue with physical evidence.
right. I'm not trying to argue with it.
Я не пробую їх
I
All right.
заперечувати.
don't.
What I'm telling you is there is no other explanation.
Кажу тобі, що немає жодних пояснень і причин сумніватися.
There's no other reason that the information we have would support what you're telling us.
Та інформація, що ми маємо, не співпадає з твоїми словами.
That it can't. It can't.
Ти розповів нам свою версію.
You've told us a story and we've gone over it numerous times.
Ми перевірили кілька разів, бо думали, що щось прогавили.
You know what? We walk out to Justin, maybe we missed this.
Вирішили порозмовляти з тобою ще раз, щоб упевнитися, дати тобі можливість розповісти нам в деталях, що сталося.
Let's go in and talk to him about this and just make sure that we're not missing something. Let's give him every opportunity to tell us exactly what happened, and maybe we're missing something.
Може, щось пропустили. Тому ми виходимо і повертаємось, виходимо і знову повертаємось.
So that's why we go out and we come back in, and we go out and we come back in. I did have to use the restroom.
Ми не в туалет бігаємо.
That was legitimate, but we go out and we come back in.
Думаю, робимо добре, що даємо тобі шанс розповісти те, що суперечить доказам, які ми маємо.
And we felt very comfortable that we were giving you every opportunity to tell us something that was going to contradict the information that we have.
Ми здобули таку інформацію, а ти розповідаєш іншу.
All right, we've got this information, you're saying it, and we're giving you the opportunity to give us something contrary to what you've told us before, so that, okay, yeah, all right, that would make sense.
Даємо тобі можливість розповісти не те, що розповідав раніше, щоб ми могли сказати: «Окей, в цьому є сенс».
That hasn't happened.
Я кажу тільки про те, що сталося.
I'm just telling you what happened.
That hasn't happened.
Послухай, чоловіче, вона була вже мертва, коли ти виходив.
Listen, man, she wasn't alive when you left this morning.
She was alive.
Була жива, лежала
She
She wasn't.
поряд зі мною.
was. She was laying right beside me.
Listen to me. We can go back and forth with this all day long, but physical evidence doesn't lie.
Послухай, ми можемо тут крутитися цілий день, але докази не брешуть.
She was not alive when you left this morning.
Вона була мертвою, коли ти виходив з дому сьогодні рано.
The children weren't alive when you left this morning.
Діти теж були мертвими.
Yes, they were.
Вони були живі.
No, come on, Chris. We got to get over this.
They were.
Перестань, Крісе.
Now, there's reasons, and that's the point we're at.
Ми маємо докази і тепер хочемо знати причину.
I want to hear the reasons. Now's when we need to find out what happened, man.
Зараз ми повинні дізнатися правду, і ти знаходишся в тому становищі, щоб допомогти нам.
It's so important. You're at a great point to be able to help us to try to figure this out. We already know what happened.
Ми вже знаємо, що сталося, хочемо знати навіщо.
We need to know why it happened.
I don't know what
All right,
Я нічого не знаю.
to tell you.
Родичі, сусіди і всі Сполучені Штати Америки були шоковані від деталей цієї справи. Усі вимагали негайного суду для холоднокровного безсердечного монстра, який зважився на вбивство трьох найрідніших людей.
У травні 2011 року завершився судовий процес над Крісом Коулманом. Його було визнано винним у потрійному вбивстві та засуджено до довічного ув'язнення без права умовно дострокового звільнення. З червня 2011 року він намагався ініціювати новий розгляд, посилаючись на нібито формальні помилки в доказовому провадженні. Ця справа тягнулася багато років, і нарешті в липні 2020 року суд відхилив його клопотання. Що могло спонукати Кріса Коулмана на цей страшний злочин? Адекватного пояснення немає. Він стверджував, що не мав виходу, адже зрозумів, що Шері ніколи не погодиться на розлучення, а також боявся, що консервативна Джойс Майер звільнить його з роботи, коли дізнається про його роман з Тарою. Очевидно, Кріс Коулман вирішив, що хоче нового життя, і його сім'я була йому на заваді. Це підтвердила його переписка з Тарою, де він складав плани на одруження та спільних дітей. От тільки жінка не знала, що був інший план, який вбивця довгий час ретельно планував. Він сподівався заплутати слідство та списати злочин на невідомого зловмисника. Ще одна схожа справа, яка набула великого розголосу у Сполучених Штатах Америки, трапилася у місті Фредерік, штат Колорадо, вранці 13 серпня 2018 року. Крістофер Вотс на камери розповідав про загадкове зникнення своєї вагітної дружини і двох дочок. 15 серпня 2018 року чоловіка було заарештовано. Він не пройшов перевірку на детекторі брехні, але заперечував причетність до вбивства дружини і дітей. Згодом він розповів, що у нього був роман з іншою жінкою, і він хотів розлучення від дружини, але вона, почувши це, нібито розлютилася і задушила дівчаток. А потім у приступі гніву він задушив її та сховав тіла на території нафтосховища, де він працював. 6 листопада 2018 року Кріс Уотс визнав себе винним у вбивствах. Його було засуджено до 5 довічних термінів без можливості умовно дострокового звільнення. Додатково він отримав 48 років за незаконне переривання вагітності та 36 років за наругу над померлими. Він відбуває покарання у в'язниці суворого режиму. Обидві ці справи залишають багато запитань без відповідей для друзів, родин та нас з вами. Попри це, страшно усвідомлювати, що іноді за маскою ідеальної родини ховаються справжні покидьки, яким не місце у цьому світі.